У Білій Церкві затримали закладницю наркотиків. Як повідомляють у поліції Київщини, тридцятидев'ятирічну жінку виявили на одній із вулиць міста. Правоохоронці вилучили у неї заготовлені для збуту майже десять згортків з наркоречовиною, які вона отримала від невідомої особи. Частину з них дистриб'юторка встигла залишити в заздалегідь обумовлених місцях. Жінці загрожує до восьми років ув'язнення. Раніше вона вже притягувалася до кримінальної відповідальності за аналогічне. По проспекту Незалежності сталася аварія, в якій постраждав пішохід. За інформацією місцевої поліції, шістдесятирічний водій Део Ланоса збив чоловіка, який переходив дорогу на переході. Внаслідок аварії п'ятдесятидев'ятирічний потерпілий отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. На заміну МСЕК визначено перелік закладів з експертними командами. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. До списку увійшли двісті вісімдесят шість лікарень. Зокрема, у Білій Церкві це номер один – хірургічна, офтальмологічна та загальна команди, номер два – кардіоневрологічна та номер чотири – психіатрична. До реформування саме там і були МСЕКи. Тепер на базі цих лікарень працюватимуть експертні команди, які визначатимуть інвалідність. Більшість закладів вже визначились із переліком лікарів, які проводитимуть оцінювання. Наразі це понад чотири тисячі триста фахівців, тоді як у МСЕК працювало майже тисяча триста. Загалом зараз створено тисяча триста сорок вісім експертних команд. У місті Узин мешканці роками страждають від смороду, що спричиняють місцеві підприємства. Люди неодноразово виходили на мітинги, аби добитися від держави перевірки цих підприємств. Як повідомили нашому телеканалу у Міндовкіллі, у них відсутні дані щодо рівня забруднення атмосферного повітря в Узині. За словами директорки департаменту екологічної оцінки Марини Шимкус, визначення рівня забруднення повітря є завданням державного моніторингу атмосферного повітря. Також у листі посадовиця зазначила, що до Міндовкілля зверталась Узинська міська рада з проханням перевірити забруднюючі підприємства, однак для проведення позапланових заходів державного нагляду потрібні підстави.
Пости спостережень за станом забруднення атмосферного повітря Українського гідрометеорологічного центру Де Ес Ен Ес у місті Узин відсутні. Вимірювання вмісту забруднюючих речовин в атмосферному повітрі Де У Київський обласний лабораторний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України в місті Узин не здійснюється. Департаментом екології та природних ресурсів Київської обласної державної адміністрації у місті Узин, вулиця Смиренка, шість, встановлено пункт спостереження номер сімнадцять за станом якості атмосферного повітря. На даний час проводиться щорічне обслуговування та повірка вимірювальних приладів пункту спостереження номер сімнадцять. Станом на сьогодні щорічну повірку не проведено.
Півтисячі українців зможуть отримати ваучери до тисячі євро на навчання та підвищення кваліфікації. Як йдеться на сайті Міністерства економіки України, до кінця року триває реєстрація на участь у програмі перенавчання та підвищення кваліфікацій для мешканців Київської і Чернігівської областей. Ініціатива організована у межах проєкту «Життєздатність плюс. Економічна інтеграція внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від війни». Програми навчання охоплюють низку напрямів: курси професійної підготовки та перепідготовки, масажист, кухар, кондитер, пекар, водій різних категорій, кравець, закрійник, швачка. Детальніше дізнатися про умови, перелік доступних курсів та реєстрацію можна на офіційному сайті Міжнародної організації з міграції. На бульварі Грушевського незабаром зноситимуть мафи. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому. Натомість власники магазинів обурюються, що вже понад сім років працюють на цій території і виганяти їх в умовах війни – кощунство. Чи мотивують посадовці таку необхідність? Дивіться у сюжеті.
На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про демонтаж шести мафів, які розташовані на бульварі Грушевського поруч з житловим будинком по вулиці Ярослава Мудрого, шістдесят чотири дріб два. Як пояснив головний архітектор міста Вадим Бублій, це потрібно для завершення реконструкції бульвару, адже її зупинили через те, що на цій території працювали мафи. Також посадовець наголосив, що у період з дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років закінчились сервітути на оренду цих ділянок і їх не продовжили. Попри це, магазини працювали усі ці роки, ймовірно, не сплачували оренду. Власникам пропонували демонтувати свої кіоски за власний кошт, однак вони відмовились.
Якщо вони відмовляються це робити самостійно, у нас визначений порядок, згідно якого комунальне підприємство попереджає, виконує теж певні процедури, це все займає час, і за бюджетні кошти це все демонтує. І потім люди мають право забрати свою власність у вигляді тимчасової споруди, якщо вони компенсують витрати на дані демонтажі.
Дехто з членів виконкому став на бік підприємців, мовляв, під час війни їм і так важко втриматись на плаву, тож варто подумати, куди вони переноситимуть свій бізнес.
Ми прекрасно розуміємо, що мала архітектурна форма – це тимчасова споруда на е, якийсь определений час. Це всі підприємці повинні про це знати. Але ми розуміємо, в якому часі ми живемо непростому. І зараз е, ситуація стоїть, якби тільки підприємець вижив. Тому якщо буде у органів виконавчої влади пропозиції, то я хотів би, щоб цим підприємцям в першу чергу дали альтернативу. Дякую.
Цікаво, що члени виконкому перший раз не підтримали демонтаж одного з мафів, який належить ФОП Грищук Лідії. Але згодом на сайті міської ради з'явився проєкт рішення і про його демонтаж. Але і вдруге виконкомівці не прийняли рішення про знесення загадкового мафу Грищук. На це не вистачило голосів, адже, як і попереднього разу, утримались Анна Олійник, Сергій Беркут та Інна Новогребельська. Аби дізнатися деталі майбутнього переселення, ми намагались поспілкуватися з працівниками магазинів, але чомусь всі розбіглись у різні боки та категорично відмовились будь-що коментувати.
Казали, що ніби будуть е, зносити зараз. Можливо, ви нам скажете декілька слів?
Будуть, але я не буду. Я тут просто орендую, мені нічого казати.
До якого числа не казали вам?
Нічого ніхто не каже, я теж б хотіла знати.
Поза камерою одна з власниць магазину нам зізналась, підприємці не хочуть, аби їх напрацьований роками бізнес зносили. Крім того, людям не сказали, коли їм варто покинути територію. Стверджують, усі платять податки, тож працюють законно. А ось мешканці прилеглих будинків категорично проти того, щоб зносили магазинчики, адже їм зручно купувати тут хліб, овочі та інші продукти.
Відвідую. І вони дуже зручно. Просто їх е, зробити більш такими сучасними.
Тобто їх краще не прибирати, те, що вони біля будинку знаходяться.
Ну так. Да. Людям зручно. Вийшли, скупилися, дуже зручно.
А тут усе можна, і хліб, і все можна купити. Треба ж про старих думати, правильно? А тут що воно? І тим більше зараз війна, зносить, це навіть взагалі смішно.
Ну ні, не хотів, бо удобно каву брати, чай. Таке.
А чи часто ви взагалі приходите сюди за якимись товаром?
Да, я приходжу в магазин «Шуруп», ось, купляю е, інструмент, ну, таке саморези, там всяка мелочь, і заходжу сюди постійно купляти чай, каву.
Ларьочки? Ні, хай будуть. Людям так добре. Вискочила людина, на базар не можна побігти. Тут раз, два вийшли і взяла. Я вважаю, що не треба їх закривати.
Загалом першого січня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше жовтня цього року виконком ухвалив тридцять вісім рішень про демонтаж мафів у різних районах міста. З них фактично виконано двадцять чотири. Здійснюють ці процедури інспекція з благоустрою міста та муніципальна варта. Що чекає на власників кіосків на бульварі Грушевського, дізнаємося вже скоро, як і те, що реально буде на цьому місці. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Головні новини Білої Церкви – це про вас і для вас. Тож, якщо хочете мати доступ до правди під рукою, закріпіть сторінку нашого сайту б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там стрічка оновлюється щогодини і є інтерв'ю, блоги, унікальні репортажі та статті. Ми працюємо, щоб ви знали більше, тож неодмінно відвідайте наш сайт.
Українці, яким виповнилося вісімнадцять років у цьому році або виповниться у дві тисячі двадцять п'ятому, отримають в Дії дев'ятсот вісім гривень на купівлю паперових, електронних та аудіокнижок українською мовою. Міністерство культури та стратегічних комунікацій ініціювало послугу, щоб підтримати видавців та мотивувати молодь читати солов'їною. Програму планують і на наступні роки. Отримати книгу просто. Заходите в Дію у розділ «Сервіси», вибираєте «Є книга», відкриваєте окремий рахунок і подаєтеся на виплату. Зазначу, витратити гроші треба впродовж трьох місяців з дня нарахування в книгарнях, які долучилися до програми. Невикористані кошти повернуться на рахунок Українського інституту книги. Перелік книгарень, які долучились до «Є-книги», опублікують згодом. Історія, яку варто почути, у Білій Церкві відбулась творча зустріч із письменником Євгеном Дубровським. Захід провели у бібліотеці номер п'ять, де учасники не лише обговорили книгу, але й торкнулися тем, важливих як для військових, так і для цивільних. За словами автора, книга народилася зі щоденника, який він розпочав писати під час повномасштабної війни, записуючи події, власні емоції та думки. Військовий зізнався, що писати все почав через бажання не зійти з глузду у складних обставинах. Загалом текст написаний простою та художньою мовами, але його зміст торкається важливих і болючих тем. У книзі розповідається про життя медичного підрозділу, який працював в умовах постійних бойових дій в Авдіївці без ротацій і замін аж до моменту відступу.
Коли ви приходите на такі зустрічі, ви виказуєте величезну шану і повагу взагалі не, не просто ветеранам, які служать, які вже служили, а саме більше, що робите для військових, ви виказуєте цю от пошану і хочете слухати про, про них, про їхню пам'ять. Тому що сьогодні ми будемо шанувати пам'ять моїх друзів, багатьох з них вже немає з нами, багато хто розкидані по всій країні, по госпіталям, дуже багато хто лишилося кінцівок, хтось, хтось без слуху залишився, хтось не може ходити після цього. І саме страшне для військових, у тих, у кого рідні є, хто служить, ви самі це чудово знаєте, це, це коли про них забувають.
Культура – це дзеркало нашого суспільства, а театр – його жива душа. Театр імені Панаса Саксаганського підготував насичену новорічну програму для білоцерківців та гостей міста. У репертуарі новорічний театралізований концерт від Різдва до Маланки, який відбудеться двадцять четвертого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня. А для дітей казка-мюзикл «Крижана історія», яку можна подивитися двадцять першого, двадцять другого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня. На вистави організовано приходять як місцеві школярі, так і з сусідніх сіл та міст.
Мені подобається вистава, де був дракончик. Дракон спас ам, Асту і спас цілий м- мир.
А від чого врятував?
Рятував, ась, тому що цей королева хотів замерзти цілий світ, а, по- а потім дракон зразу зробив і допомог Каю і Герті.
Сподобалось там дуже багато е, е, аніматорів, таким, таких авторів. Дівчинка дійшла до одного лісу, там, де були розбійники, е, і сама головна е, хотіла, вирішила їм допомогти.
На цьому все. Слідкуйте за головними подіями разом з нами, адже інформація – ваша сила. Бережіть себе і до нових зустрічей у головних новинах Білої Церкви. Ваш Ярослав Гопаца.